Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд десять на десять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, у нас поле десять на десять, і перший підхід – це пошук найбільших цифр, це десятки. Через все в поле можна зафарбувати, зафарбовуємо. Тепер е, можемо знайти сімку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто от вся сімка буде тут і з цієї сторони так само. Е, тепер, тепер нам треба шукати, наприклад, ми можемо знайти оцю двійку, яка справа по правилу відходу від краю. Тобто двійка буде от, от тут. Де буде ця двійка, невідомо, бо це одиниця. Тут можна по правилу відходу від краю знайти трійку. Тут ми зна... Sorry, тут ми знайшли одиницю, тут також знайшли одиницю. І тут знайшли одиницю з краю. Ось вони. Тут трійку можна знову ж таки зафарбувати, тут четвірку можна зафарбувати, тут двійку. Так. Тепер десь одиниця і сімка. Отут ми бачимо, що у нас мала бути одиниця, одиниця. Тобто ось перша одиниця, ось друга і ось четвірка з самого низу знаходиться. Тобто ми можемо її отаким чином закрити. Тепер у нас є, ну, тут дві, так як мінімум має відділяти один хрестик, тобто одна двійка знайдена, ще один мінімум хрестик має відділяти другу двійку, яка ще залишилася, тут ми її не можемо вставити, значить вона буде отут. Єдине місце знаходження, де вона може бути. І виходить, що це, це сімка. Ми можемо тут застосувати, до речі, правило відходження від краю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І можемо предпо- подумати, що сімка мала б закінчитися тут, але є ще одна клітинка, і тому ми можемо точністю сказати, що сімка десь ще й тут буде. Але ми, а ми знайшли її вже повністю. От вся сімка вже тут є. Можемо таким чином її закрити, значить отут буде одиниця. Бо це єдине місце, де в цьому вертикальному рядку вона може знаходитися. Десь тут у нас має, може бути трійка. Ми можемо знову-таки застосувати правило відходження від краю, але тепер краєм у нас буде оцей хрестик, щоб в іншому напрямку закрити оцю трійку. Тобто раз, два, три. Таким чином все закрили. Тепер шукаємо трійку. У нас вже є двійка, ось вона сформувалася, і трійка буде десь знизу під нею. Це єдине місце, де вона може бути, отут. Далі. Тепер нам треба знайти двійку. Знову таки правило відходження від краю. Це е, краєм у нас буде оцей хрестик. Тобто двійка піде тільки уверх. І єдине місце залишилося для одиниці, це в цьому місці. Все, кросворд розв'язано. Дякую вам за увагу.